Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як я розмножую хризантему черенками. У мене з'явились ось такі гарненькі гілочки фіолетової мультифлори. І це ідеальний матеріал для укорінення. Кожен черенок готую однаково. Залишаю 3 міжвузля, нижній зріз роблю косим, він краще так втягує вологу і стимулює корінці, а верхній зріз прямий. Нижні листочки прибираю повністю, а верхні вкорочую, щоб черенок не витрачав енергію дарма. Укорінюю я в агроперліті. Він легкий, стерильний і не містить грибків. Добре тримає вологу, але не створює заболочення. Корінці не гниють і дихають. Це ідеальне середовище для молодих рослин. Перліт я зволожую прямо в пакеті. Так він не створює пилу і рівномірно намокає. Потім присипаю у контейнер. Якщо живці у вас з букету, раджу вмочити їх у корневін. Так укорінення буде значно швидшим. Ставлю черенки під невеликим кутом. Зверху я нічим не накриваю, але якщо хочете прискорити результат, накрийте контейнер кришкою чи пакетом. Мої черенки стояли 2 тижні, і ось подивіться, які гарні молоді листочки вже виросли. Це означає, що укорінення пройшло успішно. Спробуйте цей метод, і нові кущики хризантеми у вас гарантовано будуть. Бажаю вам рясного цвітіння і натхнення в саду. І до зустрічі в нових відео!